Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пізно вночі декілька вибухів у Києві, десятки ударів по Україні, найбільше по тилових містах. Росія має довгу руку і, на жаль, діє по наших мирних містах. Останнім часом, а протягом травня-червня, найбільше страждав Київ. В той же час у програмі «Час онлайн» на п'ятому каналі ведуча Марія Скібінська та речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат обговорили те, яка техніка нині є на озброєнні у повітряних сил Зе Ес У. На запитання, чи використовують ракети «Південмашу» у війні з росіянами, Ігнат відповів: я вже теж це запитання озвучував. Ми не раз на парадах наших викочували оперативно-тактичний комплекс «Грім-два» та інші його перспективні варіанти. Маючи такий комплекс на озброєнні Зе Ес У, якби тисячу ракет ми мали, умовно, жодних бойових дій не було б, тому що цими комплексами можна було б діставати з п'ятсоткілометровою дальністю до Москви, то можна було б накрити всі їхні аеродроми, звідки вони гатили авіацією чи іскандерами. Чомусь саме ця програма на ка бе «Південне» та на Південмаші не була фінансована роками. Ігнат сказав, що сам був на військових виставках, де возили макети «Грім-два», але фінансування на втілення цих проєктів так і не надали. Тарас Загородній в той же час пише: у нас є ресурси, велика база, кадри, підприємства ве пе ка, які вже виготовляли працюючі прототипи. Згадаємо оперативно-тактичний ракетний комплекс «Грім», що вироблявся на ка бе «Південне», ракетний комплекс «Вільха», що є аналогом «Хаймарса», їх виробляє ка бе «Луч», крилаті «Нептуни», які знищили крейсер «Москва», гаубицю «Богдана», що є аналогом французьких «Цезарів». В Україні купа профільних вузів, що мають кадри, є двигуни, які виробляються на Мотор Січі. У нас часто говорять, ми не можемо розвивати свій ве пе ка, бо росіяни розбомблять, адже дістають до будь-якої точки України, але в Україні є багато приміщень з часів Радянського Союзу, які будувалися, виходячи з можливості тактичного ядерного удару. Тому головне – це питання менеджменту, розуміння державної програми, організація фінансування. На сам кінець Тарас Загородній зазначив, виробництва можуть бути децентралізовані, треба розосередити їх по країні, наприклад, безпілотники можна робити ледь не в кожному гаражі. Ми повинні розуміти, без переведення війни на територію ер еф у цьому форматі, як зараз, війна може затягнутися на дуже довгий час. Для запуску масового виробництва тих же безпілотників потрібно мати державне замовлення, завезення обладнання, зняття мит тощо. Ігнат зазначив, що найчастіше росіяни атакують Київ. Стільки ударів, скільки взяв на себе Київ, треба прорахувати, тому що Київ атакують найчастіше, а там, де б'ють найчастіше, треба більше захисту, це очевидно, сказав він.
За його словами, в Одеській області під час останньої атаки було збито вісім ракет. Повітряне командування «Схід» подивиться, який там потужний напрямок роботи. Там йдуть бойові дії на Донецькому напрямку, на південно-східному, на півночі країни. Там дуже серйозний вектор роботи, і там постійно теж працює П П О, сказав він. Ігнат заявив, що повітряне командування «Центр» відповідає і за Київ, і за північ України. Тому перекривати П П О будуть там, де це найбільш необхідно, і розподілятимуть сили там, де це найбільш необхідно, сказав він. За його словами, Україна велика, але засобів П П О мало. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.